Давно хотіла порахувати собівартість домашніх пельменів, тож розпочнемо. М'ясо і цибулю пропускаю через м'ясорубку. Перчу, солю, мішаю до однорідності. Для тіста беру борошно, сіль, крутий окроп, мішаю і додаю рафіновану олію. Вимішую тісто до гладкості. На це треба хвилин 10. Прибираю тісто в пакет відпочити хвилин на 15. Далі починаю процес ліплення. Розкатую тоненько два шматки тіста. Попіт присипаю борошном, накриваю тістом і починаю знімати стрес. Накриваю другим шаром тіста і скалкою проходжусь по попіту. Готові пельмені витрушую і прибираю в морозилку. Повторюю всі процеси, доки не закінчиться фарш і тісто. Було витрачено 75 гривень на м'ясо, 15 гривень на цибулю, 15 гривень на борошно. На виході маю 222 пельменя загальною вагою кіло 750. Вартість 1 кілограму на сьогоднішній день дорівнює 60 гривень.